Як ви думаєте, хто міг зібрати стільки люду в одному місці? Ну, звичайно, мега популярний гурт «Дзідзьо». Це кава з вершками. Мене звати Мар'яна Том'як. І ми сьогодні на Тернопільському стадіоні на мега крутому шоу. Після львівського феєричного концерту ти це вирішив зробити в Тернополі, правильно розумію?
Не я вирішив, а Олег, е, організатор з Тернополя. Для тернопільської публіки я її дуже люблю. І саме основне, що я дуже за нею скучаю. Подивіться, ззаді вже вони готові і чекають на нас.
Тернопільською публікою.
А дивіться, я не сам фан-клуб.
Фан-клуб з Тернополя чи звідки? Ні.
Ти звідки?
Самбора.
Самбора, ти звідки?
Львів.
Ти звідки?
Тернопіль.
Ти, ти звідки?
Тернопіль. Волинь.
Хмельницький. І Лесик е, з Коломиї. дев'ятнадцять, ходи сюди. Звукорежисер, дев'ятнадцять, готовий? <laughs> Всі готові.
Тебе любого. Що для Тернополя? Як будете дивувати тернополян?
Ми привезли нову необкатану програму, де входять такі пісні, які ще ніхто не знає. Ялта, сама-сама, Каділак. Та яке має значення, які пісні? Саме основне, щоб люди знали, щоб люди собі підспівували. І, а одну пісню нову ми нині роз, розкручимо. Я і Сара, так. Алька має Богдана, Карел має Клару, Алька має Степана, а я маю Сару. Бляха-муха, то капець, то капець, пець, як ми пасували. Всі дивилися на нас і афігівали. Я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one.
Щодо тепер телевізійної твоєї такої активної діяльності, ми тебе бачимо на новому каналі. Е, і коли я побачила тебе разом з Сєдоковою, з Коляденком, я була в шоці. Як ти в такій компанії опинився?
Ну, мене запросила, я, я, якщо чесно, я не дуже люблю е, такі е, всякі участі, але треба приймати, щоб люди знали. Е, я би хотів займатися трошки інакшим чимось, але якщо запрошують, я йду. Новий канал я дуже люблю і поважаю. Новий канал, ага, папа.
Ранкове шоу ти будеш також вести разом із Лесиком і Юлею, так?
Так, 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 так. Ранкове шоу? Ні, ранкове шоу ми тільки тиждень вели.
Підйом, ні? Тільки тиждень, так?
Тільки тиждень, так. Я ж поспорив, що то, якщо я тиждень проведу, тиждень п'ята ранку буде вставати і приходити на підйом, то Колєйніков заговорить на українській, українською мовою.
Тобто це було таке.
Він заговорив.
Заговорив.
Так. Зламав язик, сам білорус.
Ну, після, після нічних корпоративів в п'ятій ранку вставати, як то було?
Ну, тиск був такий, та якби. Скільки в мене тиск був? сто двадцять на вісімдесят.
Космонавт.
Я в космонавта. Люди, я здоровий, я щасливий, і в мене вже п'ять нових пісень появилось.
І дехто незабаром жениться.
Е, Юлік?
Він женився.
Юлік женився, до речі, не треба.
Лесик? Юлік не може женитися.
Ну, певно, я чи що?
Женився, женився.
Лесик жениться, ваші оплески!
Ні, ну серйозно.
Ніхто не жениться.
Ні?
Дзідзьо, Юлік і Лесик не можуть женитися, а всі решта я там знаю.
По контракту, по контракту.
Я там знаю. Ех ти!
Е, те, що у вас сьогодні...
Фі! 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 Така шака!
Те, що у вас сьогодні на розігріві лісапетний батальйон, це часто, це традиційно вже буде?
Ні, ну та бабулі хай собі, хай собі трохи зароблять, чекай, якісь...
Добре тебе, ні?
Які... Хай собі якийсь свій фундамент збудують, таку літну кухню.
Е,
Діти до мене дзвонять, я йду, типу.
Ага. То Лесика любимий батальйон грає зараз.
а загалом, е, ще які гурти, з якими ви любите виступати? От я розумію, що такий народний наш.
Я люблю тільки один гурт, все.
Який?
Кузьма Скрябін. Вся решта так собі.
Серйозно? Ну а чого немає спільних з Кузьмою ваших сьогодні вже виступів?
Кузьма Скрябін. Як нема? Ми в Рівному двоє давали один концерт.
Ну, не, в Рівному не всі бачать, а так як загальнонаціональний.
Ну, то бо все зайняте, він понабирав концерти. От треба, до речі, Тернопіль, я обіцяю е, переговорити завтра з Кузьмою, е, що ми приїдемо, може, на Пасху?
Дуже добре було.
На Пасху!
Ну, дуже добре.
Добре?
Давайте скоріше. Скоріше.
А довго, подивіться.
Чекай.
Та на Різдво, як на Різдво, як люди на стадіон прийдуть? А, у вас є великий зал Березіль, правда?
Є, але там не можна танцювати.
Ми з Кузьмою о, завтра переговоримо, щось придумати для Тернополя, що ми вдвоє приїхали. Я і Кузьма. Чесно.
Добре. Серйозно?
А чекай, я зараз його наберу.
Ну, на...
Ану.
The Family вас підтримає.
Так, ану, зараз, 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 Кузьма.
Але на гучномовець став.
Зараз, зараз. Чекай, бо я з того боку нічого. Баш, в мене навушники тут. Не подумайте, що я типу не чую. Е, Коротше, тако, тут дзвонить, і ми зараз на стадіоні в Тернополі. Е, нас знімає камера. Андрій, я пообіцяв, що ми дамо двоє на стадіоні концерт. Правда, що дамо? Кажи голосно. Чекай, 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 чекай. Е, Андрюх, не чути. Ще раз кажи. Він сказав, що добре. Коротше тако, Кузьма Скрябін, оплески! Андрюха потім тобі все пояснить, що було. <laughs> Давай.
Як себе перед концертом готували? Холодно.
Е...
Нам буде тепло. Правду каже, правду, правду.
Вживав і що? А хто не вживає? Вживав, нормальний хлоп.
Багато.
Скажи, що?
Звідки приїхали? Були десь на гастролях, були десь на виступах.
П'ять днів підряд були на відкритих площах, і в мене вже вроді тако нині трохи голос буде хрипіти, але ті груди ще мають сили. <laughs>
Ну, тобі важко таку під холодну Виступати.
Саме основне, яка публіка.
Ож як так, що багато людей? Це феномен, так багато людей прийшло. Жодного квитка немає вільного, всі продані.
Ну та бо я їх люблю, а вони мене. Збувається все. Просто треба дуже сильно вірити в то. А мені, а мені, а мені повезло. Я щасливий, бо мені, мені повезло. А мені, а мені, а мені повезло. Я щасливий, бо мені, мені повезло. Вічка, яка маленька дівчинка прийшла до мене на концерт, бачиш, така гарна. Як тебе звати?
Вона прийшла.
То всі вони так перше плачуть, а потім бо, плачуть, бо Дзідзьо йде.
Коли в дітя появляться діти?
Ага. Я- Треба сіяти, щоб, щоб були діти. Я перше посію, а потім буду жати.
Привіт. Коли сіяти почнеш?
А ви хочете, щоб я вже дітей мав?
Не хочемо, ну а чого ні?
Ви хочете, щоб я мав дітей, що?
Ні, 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 ні.
Ще трохи ні, бачите, фан-клуб не хоче.
А я фан-клуб. Який фан-клуб в тебе налічує?
Е, сто сімдесят з чимось з гаком. сто сімдесят два, вже, вже три вже майже.
сто
О, дивіться, то весь наш... Та яке весь? То такі найпалкіші.
Не весь, найпалкіші.
А давайте зараз зайдемо, я вам покажу точно.
І ви за ним.
З дідзюком є.
Фан-клуб?
А зараз точно знаємо, що ви там, там догадуєтеся. Данко.
А ви за ним їздите по Україні?
Так, звичайно. Ми ж його любимо, підтримуємо всіх. І Лесика, і Юліка, Андрія, і дев'ятнадцятого. Чекай.
Любий Андрій директор, це ще ніхто не знає. Він такий, дехто на нього каже, злосний.
Так.
Він дуже серйозний.
Це останнє відео таке трошки вульгарне. Тобі не здається тут?
Е, е,
Ні. Мальчишник твій.
сто сімдесят скільки? дев'ятсот шістдесят чотири.
Не шаленіше від такої популярності?
ні, я сприймаю все нормально. Вульгарне відео трошки, та? А що?
Ну, тобі не здалося?
А що не... Стоп! Я поясню.
Так, я говорю з дітям, тихенько.
Я поясню, дивіться, трошки мене то все е, життя, ота як складається, воно трошки мене причесало. Туди, сюди, телебачення, пісні. А мені трохи то все надоїло.
Що, серйозно?
Мені надоїло то все, я хочу бути таким, як і є.
Дідя показав такий, як він є.
Дивіться, життя є таке, як і є. Всі ходять в туалет, всі їдять горох, всім треба відкривати форточку і бажано не тримати в собі, бо живіт буде боліти.
Та.
То наступні будуть такі ж вульгарні?
Не будуть вульгарні, я буду старатися бути більш культурнішим, але я, я тим самим хочу показати, та не сприймайте в житті все буквально, бо як аукнеться, так і відкликнеться. Не мальчишник, а повна.
Мальчишник, то наступного відео це вже має бути женячка, ні?
Не знаю, може я і Сара, може за ту Сару якось вийду. А Сара буде далі Надя. Надя муза колективу.
Ви без Наді, правда, приїхали?
Надя нині не, не змогла приїхати, то нині ж Надії. Давайте пере, передзвонимо Наді, добре?
Давайте.
Зараз ми Надю привітаємо.
Давайте всі разом.
То Надя де зараз?
Де та Надя? Я думаю, що знайде до Надя або в Києві, або в, в Торезі. Ану.
Десь то є?
Надя, зараз з тобою говорить Дзідзьо, і зараз весь фан-клуб зі мною. Зараз через п'ять хвилин я виходжу на сцену в Тернополі, знімають камери, і ми хочемо тебе привітати з Надією, з Днем Ангела. Надя, вітаємо! Це муза колективу групи Дзідзьо, і вона скоро буде зніматися в новому кліпі «Я і Сара». Надя, вітаємо, що ти була здорова і щаслива. Цьомаємо тебе, цьом-цьом!
Вітаємо!
Надя, з Днем Ангела, нині Надії. Я тобі дам спасибо, кажи дякую, ти! А ну кажи дякую. Сказала дякую. Все, Надя, я потім тебе наберу. Папа, цьом.
Е, Дзідзьо, чи то правда, що ти обжився вже е, квартирою в Києві?
Ні.
Ні, звідки?
Ні? Неправда.
Ні, я в готелях ночую. Я всі знаю і всі свару з ними кажу.
В готелях.
Знаєте що? От виріжете то або покажете. Знаєте що я хочу сказати всім готелям Києва? Діти слухають, не можна.
Запікаємо.
Ви були, бачили. Поїдьте, поїдьте на Західну Україну, подивіться, як люди живуть. Позабирайте в центрі ті готелі, які, які не мають ніяких умов, а коштують дуже великі гроші. Люди, ви що, здуріли чи що? Всі приїдуть на Західну Україну, бо там самі жили в тих готелях.
На Західній Україні тобі ціна підходить.
З тараканами. Що, що?
Ціна тобі підходить на Західній.
Ціна пасує і умови.
Чи збільшилася е, вартість твоїх концертів вже з твоєю шаленою популярністю, кількість твоїх фанатів зростає?
Є дуже багато, дуже багато концертів, не встигаю писати, всі вимагають щось нове. Я буду встигати все, чесно.
Нове то що? То відео чи пісні?
Нові пісні, нові відео. Но саме основне, що я хочу зараз зняти повнометражний фільм і з нового року поїхати в Канни на фестиваль.
Це класно, це взагалі.
Нарешті, нарешті хтось зніме. Яка тематика фільму буде?
Е, ментальність України.
Це буде щось документалістика чи щось таке?
Така я просто.
Смішне, може трохи з матами, але ми їм переведемо на англійську мову.
Це повнометражне на півтори години, так?
Ну не півтори, нащо то півтора?
А герой ти будеш чи режисер?
Ні, я буду герой. А дай Боже, я буду скоро і режисер, чесно, бо ті всі режисери наші дуже сиромудрі. Вони знаєте що, ніц не роблять, лише хочуть гроші збирати, а рости вони не хочуть. Так що я махаю пальцем до всіх режисерів.
Ну, але тобі пропонують зараз стати героєм якогось фільму, будь-якого. Пропонують зараз.
Е, я пропоную дуже багато, я не хочу. Я хочу своє знімати.
Своє. Але на своє треба дуже багато грошей.
Так.
Ти вже збираєш?
Та ще немає, я більше вкладаю все. Якщо чесно, то зараз щось зібрати докупи, то я ще голий босий, як та церковна миша. Але то не...
Ой, та не прибідняйся вже. Після стількох концертів.
Як я би тобі розказав, що по скільки коштує, скільки п'є і їсть Юлік.
А Юлік унікальна людина.
Так, унікальний, він жере тако ведром. А, а Лесик цілий день він сі сварить, що ми стільки багато жеремо, а потім вночі прийде і тако, як ведро, понакидає, каже, мене то ведро їжі, каже, розріжте мною, то випхайте того.
По ньому не видно. Ти в відпустку не збираєшся, працюєш, працюєш, працюєш.
Ні.
Не набридає.
Ні, ще поки що ні. Ненавижу слово Мальдіви.
А ти там був?
Ненавижу, не люблю то слово.
Ти там був?
Не був.
А будеш?
Не був, але не вижу.
Та як я буду? Коли? До речі, я е, скоро їду в, в Москву. Запрос...
Приватна вечірка запросили.
Перший раз?
Та, запросили, дуже хочуть.
Перший раз тебе запросили?
Перший раз переживаю трохи.
Так.
М, ну,
Тобто це приватне, це хтось замовив.
хочуть.
Відома і багата людина, я правильно розумію?
Ну, я не знаю, що він багатий, але він дуже любить Україну. Йому дуже сумно, і він каже,
Але він е,
А він з України?
ти знаєш, я би хотів? Він
національний.
Він українець.
українець сам. Він українець, але має, каже, всіх росіянів, і жінку, і цей. Він каже, і хоче показати, познайомити.
Ти для москвичів готуєш якийсь інший репертуар?
Ні, ні.
Ні, той самий.
Я буду завжди співати на українській мові, українською, розмовляти, українською співати. Виправляйте мене, на українській не можна казати.
Ну, не можна.
Українською розмовляти і українською співати.
Нема такого. Правильно.
Так.
Де ти зараз живеш? Де твій постійно? Чи ти живеш?
В Каділаці, я цілий час в Каділаці, я не знаю.
Я так і знаю.
Їду в місто і в село, а на хвилях радіо, рано, вечір і вночі крутяться мої пісні, Каділак не Жигулі, та дійсно мені за каналом повезло, круто, о-о-о-о-о. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, мене ці номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, мене ці номера, помахай мені, папа.
А машину міняти не збираєшся? Чи, чи Кадилак це символ?
Ні, ну Каділак це...
Ну це символ.
Я, якщо чесно, заявляю зараз на всю Україну, якщо я буду міняти Каділак на новіший, ну то, по-перше, треба гроші назбирати, так? То я твій Каділак обіцяю віддати якомусь місту, це має бути пам'ятник, він має бути згори, це національна машина, люди і діти її дуже сильно люблять. Ви собі уявіть, і наскільки вона пропитана любов'ю, дитячою, щирою любов'ю, бо ми так само до дітей щиро ставимося. І ще одне, вчора на концерті дуже негарно себе люди повели, взяли тако ключом і тако через цілу машину подрапали.
Що, серйозно? Щось не сподобалось?
Люди, не... якщо ви таке бачите, лапайте за руку, ми всі з ними розберемо.
Так. Тобі машину поцарапали?
Так, о, взяв тако ключом і тако.
А що ж ти не вгодив тому рів... рівненчанам, так?
То не рівневчани, просто люди собі, бачите, кожен, хтось собі завидує, хтось собі щиро. Я дуже щиро відношуся до цієї. Вірте, машина там дуже нелегким шляхом до мене не прийшла.
І така моя, твоя мрія така, яка здійснилася одна з перших, правда?
Так. Мрія, але це не тільки моя, це мрія кожної дитини. Що треба в житті добитися цілі. А ціль добивається тільки тоді, якщо у вас є світла думка. Тобто ніколи в житті не можна лукавити, ніколи в житті щось погано Про когось думати. Завжди робіть свою справу і вам все вийде, я вам обіцяю.
Чи то правда, що зранку, коли ти прокидаєшся, через вікно купа дітей стоїть, фанатів вже зранку?
Є, є дуже багато, приходять до хати, дзвонять, і такого в мене в хаті вже такі.
Тобто до тебе можна просто прийти в гості на чай, так?
Та я не відкриваю, бо в мене є така, вона така, що за газ приходить, вона ще не розвиває, зразу валить в кухню, взута і ця, і дивиться, які там показники. Я думаю, що вона завжди.
А знаєте, що ми хочемо сказати? Дзідзьо для нас, фанів активних, він організував для нас зустріч в Рівному. Він нам забезпечив безкоштовний обід, безкоштовний вхід на концерт і безкоштовні емоції, які ми відчуваємо тільки на концерті. Всі, всі, поголовно хочемо сказати дуже голосно дякую, тому що група Дзідзьо то є для нас рідні, ми їх дуже сильно любимо, поважаємо і будемо до кінця, доки є Дзідзьо, доки є ми.
Зараз звертаюся до тернопільської публіки. Тернопіль, люблю вас, поважаю, бачу вашу підтримку в інтернеті. Обіцяю вам писати нові пісні, фільми, кліпи. І саме основне, побажання для вас, не тримайте в собі, смійтеся.
І задайте загадку.
Відкривайте форточку, бо живіт вас буде боліти, дихайте свіжим повітрям.
І загадка.
І якщо відгадуєте колись кросворд і там питання мегапопулярний хто? Хто ж іще і що? Я вас дуже люблю, Тернопіль, па-па!
Все, дякую, дякую. Ну, такого шаленства у каві з вершками ще не було. Залишайтесь на телеканалі ін те бе, і ми обіцяємо дарувати вам хороший настрій завжди.
Та ципануло мене, я люблю, коли сплю, я від тебе дурію, я до всього ревную, я від тебе балдію. Йой, тебе не любить моя мама. Во-го-го. А ти для мене сама, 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 сама моя мама.